Бажаю міцного козацтва. Друзі, як би не подавалися негативно новини з фронту, да, як би не формували ці прокремлівські прихвостні інформаційний фон негативний всередині нашої країни, скупили телеграм-канали, узурпували телебачення, засоби масової дезінформації, все. Кожного дня негатив, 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 там перевага танки, артилерії, каби, фаби, літаки, военно-морские силы, да, все, вот туда зашли, то обстреляли. Друзі, це об'єктивна реальність і це чисто військові фактори, і маніпулювати їми не потрібно. На кожну дію є протидія. Питання тут в іншому. Ніхто не каже, які заслуги саме в піхотних підрозділах, там в тій же ж артилерії, мінометів, підтримки та в інших логістика забезпечення, які кожного дня тримають рубежі. Да? От візьміть, подивіться, ще з байчаки ж сумасшедші йдуть по лінії Прогрес, Новоселівка перша, Новоолександровка, Воздвиженка, сюди до Архангельська, Нью-Йорк, Торецьк і казаки, повірте, там таку зараз роботу роблять. Ну, це ж ніхто не озвучує, да і не озвучувати не буде, да, блін. Де підаров, їх дійсно кожного дня, блін, рубають, мама дорогая. А то, що там, ну, я там в телеграм-каналі викладаю ситуацію на фронті, як вона є, так я ж не для того, щоб ви скавчали і плакали. Повірте, те, що роблять військові на фронті кожного дня, ніхто ніколи, можливо, і знати не буде. Ну, скоріше за все, да? Бо не принято. Военные в нашей стране, это они должны быть только на фронте. Приезжаешь на ротацию, у нас дві київських бригади територіальної оборони з першого дня війни їх в Київ не заводять. Почему? Потому чтобы не пугали местное, блин, мажорно обоссанное население, да, мусоров, чтобы не трогали, потому що, понятно, заїде якийсь батальйон після боячки, блін, і оцих пластилінових ухилянтів, блядь, сразу за уші оттягають. Ну, то есть інформаційний фон формується так, що в ньому місце військового займає десь під час війни 10%. А насправді в час в ефірі мав би займати 90%. В кожній бригаді, підрозділі, роті, батальйоні є козаки, які рубаються добрий вечір. Неважливо, це літуни, артилерісти, піхотинці, штурмовики, ССО, ну, любий рід військ, і повірте, скрізь є сказати за хлопців, які роблять роботу. Є які взагалі мовчки, а результати просто єбейші. Ну, цього ж немає. Что Потап, Настя немножко беременная, там Миша Подоляк, блядь, вот в Казани, блядь, вот все тут решает, у нас узурпировали владу, все решает. То есть інформаційний фонд формує все под себя, да. То есть, я ще раз кажу, в ньому є місто всім, тільки немає. Є узаконеним ухилянтам місто, да?
Правоохоронна система, мусора, прокурори, шківеби, шмеби, ДБР, там, суддєчки, все. Ця вся градка, напомню, да, яка з початку вторгнення зрадила присязі, втекла, вкинувши в свої безпосередні посадові обов'язки, зрадивши присязі, хто у Львов, хто в Варшаві, пересиділи, не понесли ніякого покарання. І зараз от сидять они, это уже типа тилова еліта тут сидить. Ви там в окопчики, мені вчора один гусь розказував. Та що ви, блин, романтики войны, придете, будете в наручниках, мы вас будем судить, будем криминальные дела, будете в наручниках. Ну, я йому сказав, говорю, гусь репчастий, то, що тобі наплели, там, да, тобі ходять в кабінет, розказують, це одне, а в реальному житті все буде по-другому. Так що, казацтво, нам свою справу робить. Звичайно, що вже не виходить просто воювати, тому що те, що відбувається в тебе за спиною, ну, потрібно розуміти, куди ти будеш вертатися, да? А там уже грядка расселась такая, что, ну, вот они порешали, что все, тут это все ихнее, это все наше. Так, ну, так не буде. А в правоохоронних органах на керівні посади, в ті ж прокуратури зайдуть хлопці, які пройшли горнило війни на керівні посади, да? Той же, от я знаю прокурора Саня Проскурніков, да, привіт, Саня. Він був командиром роти, будучи молодшим сержантом. Ходив на окопи з пацанами на равних, рубався і рубається зараз. Да? От він в Генеральній прокуратурі вів справу діамантових прокурорів. Ну, з'їли, понятно. От такі люди будуть вертатися і будуть очолювати прокуратури, і не просто якісь там районні. А в мусарки аналогічно прийдуть пацани поліцейські. Прийдуть пацани поліцейські з фронту, які дійсно воювали, і будуть очолювати главки, райвідділи і так далі. Ну, ДБР, понятно, там не представлены на войне никоим образом, там только 70% СЗЧ кримінальне провадження, 140 тисяч зарплати, все хорошо. Судді аналогічно, да. Має бути системні зміни в країні, бо без цих системних змін, ну, нічого не буде. Ну, хто в це вірить, хто не вірить, ми знаємо, що так і буде. А ви собі там, ну, думайте, що ви там собі надумали, да? Вкрадені гроші під час війни. Ви вкрали у нас, да? Міністерство оборони крадіжки, потом нерасследование или псевдорасследование правоохранными органами, судейчики, санкции в мантиях, там, с собачками на руках по ресторанах, терки, да. Тому запобіжний захід даємо, тому не задаємо. То есть відсутність покарання — це ви зробили, да? Ну, ви повинні розуміти, що кожна вкрадена гривня — це життя людини, яка залишилась в посадці отам. Семенівка, Новоселівка перша, Очеретина. І повірте, там багато наших хлопців лежить. І це саме ваша пряма вина всіх, хто крав гроші і хто не дав можливість покарати тих, хто крав. Ну, Це все лірика, але лірика така, яка з плином часу буде перетворюватися в життя. Кожен злочин матеріальний слід залишає, і покарання має бути невідворотнє. Отож, віримо в ЗСУ, це краще, що є в нашої держави. ЗСУ і народ України тільки так, тільки разом.